Слухайте, ну цікаве запитання. По-перше, я рада вас всіх бачити на моєму YouTube-каналі і, будь ласка, підписуйтеся та пишіть коментарі. Я буду дуже рада, якщо вас буде ставати все більше, я вам буду розповідати все найновіше і найкраще, що є в світі косметології. Так, я тільки що повернулася з конгресу IMCAS в Парижі, і новинки я привезла. Давайте поговоримо, в принципі, про тренди, які будуть йти. Ми всі знаємо з вами про NAD+ і про крапельниці з NAD+. Це кофермент, який стимулює кількість енергії в тканинах, і весь світ гримів останні декілька років крапельницями NAD+. Станом на сьогодні, якщо ми говоримо з вами про відсрочені якісь ефекти та особливості, які ми вже розуміємо від цих крапельниць, ми знаємо, що це непогано впливає, але систематично це робити не можна, бо в нас починає реагувати підшлункова. І в нас вже є перші відсрочені дослідження, які нам про це говорять. Але тренд косметології став дуже крутий, бо в нас з'явилися нові препарати, в яких в складі, ін'єкційні препарати, в яких в складі є NAD+. Тобто, коли ми говоримо з вами про генералізовану стимуляцію організму, це викликає ряд запитань, бо насправді, а скільки ти його можеш так стимулювати, і наскільки це потрібно, і який має бути, наскільки задовільний стан здоров'я для того, щоб ти міг у загальному плані це стимулювати. А якщо ж ми говоримо про шкіру, то тут все класно, бо ідея наступна: ти нагодував шкіру амінокислотами, гіалуроновою кислотою, ти простимулював колагенез, і далі ти можеш ін'єкувати препарати, в складі яких є NAD+, для того, щоб дати більше енергії клітинам, краще поглинати те, чим ти їх нагодував вже, і продукувати колаген і еластин. Тому найновіший і найбільший тренд зараз будуть ін'єкційні препарати з NAD+, і це, мабуть, таке єдине глобальне відкриття, яке я побачила цього року. З незвичного, це наступного року буде виходити новий препарат ліполітик. Вигадали нову молекулу, яка може нам з цим допомагати. Бо в нас є база, абсолютно та ж сама, яка була 15-20 років тому для вирішення питання адипоцитів, для вирішення питань жирових клітин. Нову клітину, новий препарат випустять наступного року. Коли випустять, коли вони пройдуть достатньо досліджень, буду вам про це розповідати. З незвичного в цій сфері випустили новий препарат, який підходить тільки для зони другого підборіддя. Бо раніше, коли ми з вами говорили про ліполітики, в нас була наступна проблема. В нас був один препарат, який Ну, вважалося, що підходить і для вирішення проблем зони тіла, і для вирішення проблем зони обличчя. Ми з вами вже знаємо, що в обличчя колоти ліполітики ми цього не робимо, можна колоти ось від шийки і нижче. І вигадали спеціальний ліполітик саме для зони другого підборіддя, бо шкіра в цій зоні значно тоньша, бо реально цей жировий запас і цей жировий пакет менший. І у нас тепер є м'який метод підтягнення цієї зони. Подивимося, ці препарати ми придбали і привезли, протестуємо, потім розкажу вам, наскільки це працює. Наступний тренд – це в жовтні в Штатах лончують абсолютно новий токсин. А такого ми ще з вами не чули і не бачили. Це буде токсин короткої дії. Тобто, якщо вам треба на день народження мати ідеальний вигляд, якщо вам треба тільки на якийсь невеликий період, але ідеально натягнуте обличчя, а ви не хочете робити собі ін'єкції ботулінічного токсину, який вас буде тримати довго, тепер буде токсин, який буде тримати 2-3 тижні. В мене щодо цієї новинки забагато запитань, бо коли ми з вами говоримо про ін'єкування токсину, ми очікуємо гарний результат, і ми навпаки хочемо, щоб він тривав довше. Ми з вами говоримо про те, що треба ін'єкувати токсин тоді, коли вже повністю відпустили, і не можна ін'єкувати дуже часто. А цей лонч цього препарату нам буде говорити про те, що це можна буде робити часто. І переживати ми будемо про те, щоб він довго тривало працював, бо є поняття резистентності, і якщо ми дуже часто вводимо токсин, є вірогідність, що ми до нього доїдемо. Але так як це буде лончувати дуже великий концерн, і це буде компанія Allergan, а вони, якщо ми поговоримо з вами з усіх вообще компаній, які є на ринку, найбільше насочені саме на науку та клінічні дослідження, то є висока вірогідність, що це дійсно буде працювати, це буде класна штука. Коротше, чекаємо, ось така новинка, прям новинка. З цікавинок з'явилася нова історія в анатомії обличчя. Минулого року було дуже велике відкриття щодо того, як змінюються жирові пакети з часом, наскільки людина старішає, і як само вони йдуть. Бо нам здавалося, що вони йдуть повністю, а по факту вони просто змінюються, стають більш важкими, і за рахунок цього ще підсилюється це падіння і тяжіння обличчя. Цього року знайшли додатковий м'яз. Як би це дивно не звучало, але в людей, в яких є ясенна посмішка, є додаткові волокна м'язу і просто змінена анатомія. І тепер ми будемо говорити з вами про абсолютно нові протоколи вирішення цієї проблеми. Бо те, як ми зараз працюємо, ці протоколи – це трошечки off-label, бо насправді так, це часто ми це робимо, але ніхто ніколи в це прям не вскакував з точки зору клінічних досліджень. Тепер все.
Ми зовсім по-іншому будемо дивитися на цю зону. З незвичних моментів анатомії, те, з чим насправді я дуже часто працюю, бо в мене багато пацієнтів-чоловіків, але світ звернувся до того, що старішення чоловічого і жіночого обличчя воно різне, і тепер нам дають дійсні протоколи вирішення старішення чоловічого. Так, це будуть ін'єкції філерів, але це зовсім інші точки, це зовсім інші проекції і зовсім інше бачення обличчя, бо ти не можеш відновлювати обличчя чоловіка за жіночим типом. Це має інший вигляд, і це має момент фемінізації обличчя. А тут все ж таки ми говоримо про правильну мускулінну корекцію, і я дуже рада, що світ до цього дійшов, і що це вже стає масовим і публічним. Це означає, що просто більша кількість чоловіків почали звертатися за тим, щоб мати класний вигляд. Це не може нас не радувати, бо це класно, і ми всі будемо мати крутий вигляд, нові протоколи привезені. Те, як ми працювали, досі є валідним і досі прекрасним, але я знайшла варіант, як це покращити. Тож, любі чоловіки, я на вас чекаю, бо тепер ми ще краще можемо відновлювати вашу зовнішність. Ну і останній тренд, він такий більше цікавий для мене, ніж для вас насправді, бо це історія про те, з чого ми починаємо відновлення обличчя. Якщо раніше ми з вами говорили про те, що треба перевіряти середню третину, а далі все інше, то наразі викатили нові дослідження, які нам говорять про те, що треба починати з відновлення латеральної частини, а вже потім переходити на середню третину. Я сиділа і думала, як це імплементувати в свою практику, і розумію, що по факту ми так і робимо. Просто коли в нас є ось цей зайвий об'єм в цій частині, тобто ми можемо зрушити тканини і нам треба їх підтягувати, ми почнемо не з філерів, а зі SMAS-ліфтингу. І потім повертаємося до філерів. Зрозуміло, що ін'єкційні компанії нам будуть казати, що цей латеральний ліфтинг краще робити філерами. Ні, не краще. Досі вважаю, що апаратами це має більший сенс і більш натуральний результат. Тому світ перейшов до того, що починаємо з латеральної частини, потім середньої третини, а потім вже витягуємо нижній кут. Круто знаходити підтвердження того, що ми працюємо правильно. По факту, за цим в тому числі ми їздимо на конгреси для того, щоб розуміти, що ми все робимо найкращим чином для вас, для того, щоб розуміти, що ці протоколи, якими ми працюємо, чудові і дійсно дієві і доказові, підсилюємо, покращуємо, знаходимо і рухаємося в правильному напрямку. А якщо вам це все було цікаво, по-перше, мені цікаві ваші роздуми, як ви думаєте, які з цих трендів приживеться і насправді які з цих методик, яка з цих методик буде в 26-му, в 27-му і так далі роках реально потрібна. А по-друге, будь ласка, підписуємося, пишемо коментарі, ставимо дзвіночок, і я вас буду чекати в нових випусках.